Магазин сувенірів. І це макет міста, кераміка. Працюють тут майстри. От тут світильники дуже різні. Копії, я так розумію. Менший макет. Sassi район. Символ, один з символів Матери — це як це, вентиляційне віконце. Ось вони тут і у вигляді годинників є. Світильники. От кожен метр тут використовується в магазині. Ось такий магазин. Ось він. Ось так виглядає, багаторівневий.
Pensa a cominciare piano piano, figlia. Adesso è troppo, abbiamo capito.
Прямо в магазині є майстерня. Працює майстер. Так, і зараз півники. Я так розумію, що теж символічні тварини, птахи різні. От є такі маленькі сувеніри, і ось цей магазин, ось його візитівка.